Доброго всім дня. Сьогодні 8 травня, 23 рік. Скоро вже весна закінчується, її толком і не було. Покажу вам трошки, що в мене тут твориться. Ці вже такі бідні, набідувалися, і мороз був, і все. Ну, вже трошки тепліше стало і пішли, яркі такі стали в рост. Почав сортувати. На днях вже піду розбивку робити в сад. Туди будуть йти такі від 40 до 60 сантиметрів середні. Ці недавно виніс, десь півтора неділі, неділю може, не помню вже. Ці такі вже листячко було подмерше, але почали почки нові в рост іти. Тут теж. Тоже де орішок, орішки обривати треба. І почки ростові. Пішли молоденькі другі. Цей теж, думав, вже попропадали, листя померзло, але почки молоденькі нові пішли. Тут теж. Ось таких мощних. Їх багато, що не натягаєшся туди-сюди. Так що трошки намучилися саджанці. Ці теж півтора неділі десь назад повиносив. І тут саджанці. Це ще прививати треба все. Там внутрі привиті. Тут теж треба ті виносити.
Це Юра мені два прислав. Це мої. Є різні саджанці на високих штамбах. Більше метра. От 20 сантиметрів і до, наверно, метр 20. Є новинки. Вони поки до осені не будуть продаватися, подивимося орішок літом. І Костя покаже, там є цікаві круглий. І я покажу орішки. І ці саджанці будуть на осінь. Такі біля 80 сантиметрів. Таких хороших. Жаданий. Вітер опять на днях буде плюс 2 тільки ночі. Заманав уже цей холод. Таке листя. Деміс. Всім пока, будьте здорові. Хай Бог допомагає.